Так, всім карпатського здоров'я, друзі. Зайшов я на город до себе, на поле, верніше. І бачу, що тут я засіяв е, цією, як її, гірчицею це поле. І бачу, гірчиця зійшла. От. Посходила, але щось зеленої маси не дає. Не росте, випустила по чотири, по шість листочків і все. Холодно на дворі, тому, тому гірчиця рости не хоче. Така от ситуація. У нас різко похолодало і все. Так само в мене і так само в мене і вдома теж от така сама гірчиця. Злегка випустила по чотири-шість листочків і все, і рости більше не хоче. І поле отаке ледь-ледь зелененьке. І що його робити, невідомо. Тут якісь польові звірі попідривали то все діло. Картопля де-не-де валяється, де-не-де роздушена, де-не-де стара. От таке от злегка зелене поле вийшло. Якщо б це все діло наросло, переорати, і було б супер. О, зато конюшина росте суперово. Ну, того року вже знаю, де росте картопля, де буде конюшина в мене для кроликів. Так що будемо планувати трошки по-інакшому. Той город зориться, переораю його повністю і тоді буду вже на другий, на другий рік, як десь все буде гаразд, як дасть Бог все буде гаразд, пере... по-інакшому буду тут все, все садити. Так що, от таке от поле на даний час. Не хоче рости і все. Все стоїть в рості. Зараз в даний час от чотири градуси тепла, тільки воно і не може рости, звичайно, бо то холодно для росту. А зато тут все буяє по боках. Отут я траву для кролів е- косив, чистеньке поле, все гарно вичистилося. Так що може і на другий рік також тут буду косити. І ще отут частину я був посіяв конюшину, вона тепер зійшла гарно. Але я де-не-де буду її переорювати. А побачу, може засію наново. Там от наверху гарно зійшла. От зелена маса набирає.
Я бачу, там також та гірчиця також слабенько зійшла. Якось так. Добре, всім мирного неба і до зустрічі на каналі.